Добрий день. Сьогодні я от розкажу про такий от модуль з Китаю. Це практично завершений, то це не практично, а реально завершений радіоприймач. Радіоприймач всехвильовий, в нього є середні хвилі, короткі хвилі від чотирьох і до двадцяти двох, от, і еф ем вісімдесят вісім сто вісім. Якщо його помістити в якийсь довільний корпус, підходящий по габаритах, то все, це готовий радіоприймач. От, він прийшов з такою антенкою для середніх хвиль, ну, така собі, але є. Зі всіма штекерами, тобто штекер там під живлення. Живиться він від одного акумулятора чотири і два вольта. І ще штекер є під вихід на, на динаміки. Ну, динамік можна зразу поставити. Він в собі, в ньому вже є підсилювач. З другої сторони платка виглядає отак от. Є вих-, є вхід на ю ес бі, на зарядку батареї. Тут є індикатор розряду батареї, тобто сюди можна включити, е, ну, п'ятивольтовий блок живлення, і батарея буде заряджатися. От вихід на, на, на динаміки, на динамік на один. От підключення антени зовнішньої, підключення антени для ка ве у ка ве. Ну, в даному випадку я підключив просто кусок провода. Ну і от вихід на живлення, роз'ємчик. Так виглядає плата з другої сторони. І що я вам скажу? Це чудова річ. Чудова річ. Ну, я зараз на наушниках буду. Динамік я не підключив. От, включається. Це у нас еф ем діапазон. Ну, якщо чути, там грає. Тут звук можна додати. тридцять один це максимум. двадцять дев'ять, двадцять вісім, ну, отак. Тут сканується вручну, отак от сканується автоматично. Якщо нажати оцю кнопку, діапазон сканується автоматично. Це записані в пам'ять програми. От бачите, показує заряд батареї зверху. Зараз якусь станцію знайду. От восьма, що у нас тут?
Ну, я не знаю, чи буде чути, як грає. От. Це з наушників. <clears throat> Тут у нас переключаються е, діапазони. Тобто А М, F M, це середні хвилі. Ну, зараз, звичайно, там нічого нема. І короткі хвилі. Зараз подивимося, чи тут щось у нас є. Я вже просканував діапазон, там пару станцій записав. Ага, тут зараз нічого нема, бо я його відключав. Да, да, да. То треба включити на пошук. От він сканує діапазон. Знаходить станцію. От, от знайшов. Зараз попробую, щоб ви почули. От так він приймає. От, тридцять один то максимум. Чекайте, де той динамік? З тої сторони мікрофон. А от він.
Üzerinden Ömer bin Abdülaziz'e onu hayırla analım.
От.
O aslında yanlış bir
І чесно сказати, непогана річ. Його можна вставити. Я взагалі-то планую переробити Меридіан двісті сорок вісім. От, його поставити туди. Кнопочки виведу. Ну, не буду там лишніх дирок робити, все буде в оригіналі. Єдине, що зроблю е, в шкалі. Там така пластикова ця накладка на шкалу. Щас покажу зараз, секунду. Ой! От така пластикова накладка, воно якраз по розмірах відповідає тій накладці. Зроблю собі тут віконечко для дисплея. Виведу сюди, поставлю два мікрики, щоб сканував діапазон. Тобто прокрутив чуть-чуть рукоятку. Мікрик нажав, тобто з'єднаю його от з тим. Ну, це в проєкті, в проєкті. Але суть, суть така. І зроблю з меридіана, ну, на базі його штатного підсилювача, хоча тут підсилювач, я так розумію, не потрібний. От. Одним словом, подивлюся. Але в цілому, може кому цікаво, то досить хороша штука. Може в когось є якесь <laughs> радіо старе, чи навіть не старе. Тихо будь! То можна зробити собі отакий приймач. Він вже готовий, його навіть робити не треба. Купив я ту штучку за сто двадцять гривень по акції.
От, ну там бонуси, одним словом, монети, всяка там ерунда. Бо так вона коштує в районі трьохсот. Оцей от приймач коштує в районі трьохсот гривень. От так от він приймає в F M. Він і без антени, кстати, в F M працює. От, ну, без цього проводка підсвічується. Ну, хороша річ, хороша річ. Кому цікаво, можете собі таке замовити. От так от він виглядає. Power, volume, частота плюс-мінус. Ну, тут ще є там будильник, таймер виключення, ну це таке, це, це не важно. От, алярм. Ну і годинник, звичайно. Ось така цікава річ. Дякую за перегляд.